Дякую за підписку та вподобайку. У серці міста, де мерехтить електромережа, людська винахідливість сяє яскравіше, ніж будь-коли. Знайомтеся, це Олексій, сучасний винахідник, який перетворює повсякденні речі на рятівне коло. Він переробив старий велосипед «Україна», встановивши його на цеглі просто у себе на кухні. Ремінь від класичного автомобіля «Запорожець» з'єднує колесо з простим двигуном від дриля. З кожним обертом педалі він не просто робить вправи, він генерує електроенергію. Мультиметр показує стабільні сімдесят п'ять ватів. Цього достатньо, щоб зарядити павербанк, телефон і засвітити маленьку ю ес бі-лампу. Поки на вулиці лунають звуки сирен, всередині горить маленьке тепле світло, що живиться чистою рішучістю. Як каже Олексій, це світло з ніг, а не з розетки. Це історія про стійкість, свідчення незламного людського духу. Якщо вас надихають такі історії, ставте вподобайку та підписуйтесь, щоб побачити більше.